Ще одна пам'ятка архітектури Коломийщини може зникнути. Мова йде про будинок, у якому мешкала відома українська письменниця Ольга Кобилянська. Будівля, що розташована у Молодятині, наразі в жалюгідному стані. Влада хоче відреставрувати хатину. Однак для цього потрібна згода церковної громади. Більше знає Богдан Малецький.
Наразі будівля належить церковній громаді села. Колись на початку дев'яностих її віддали священнику під резиденцію. Однак грошей на відновлення так і не знайшли. За майже чверть століття хатина прийшла до жалюгідного стану. Голови Коломийської районної державної адміністрації та районної ради вважають, що винними у такому стані пам'ятки архітектури, де мешкала Ольга Кобилянська, є громада Молодятина.
Але
Скажіть, вам не стидно, не соромно тако, чесно скажіть, от дивлячись мені в очі, що ви є газди, тут живете в цьому селі, вам передали споруду, на ваше прохання, я розумію, вам не насильно її передавали?
ще не було цього чоловіка. Так що тут у загальному.
Я не говорю, вибачте, я, сьогодні ви прийшли, я не запрошував, але я дякую, що ви прийшли.
Не знімаємо, я не знімаю з себе.
Ну, я приїхав сюди, наприклад, мені стидно, коли я почитав і на весь світ прославлена Коломийщина, про те, що в такому стані відбувається, е, зараз споруда перебуває. Мені соромно за це. І ця споруда, де був Іван Франко, Василь Стефаник, де написані видатні твори. Скажіть, будь ласка, кого ви ще хочете, щоб німця я вам привів сюди, він впорядкував?
Настоятель церкви Пресвятої Богородиці отець Олексій, який належить будівля, каже, що на сьогоднішній день парафія не має коштів, щоб відреставрувати пам'ятку. Однак віряни одностайні, що робити це треба негайно, бо буде пізно.
Знаю, що ще коли був радянський що клуб був, то було черепиця польська накрита. А передали вже радянську черепицю, коли я прийшов у дев'яносто п'ятому році, воно вже було протекло, ніхто не дивився, в жахливому стані. Ми що змогли зробити, це прикрити крівлю і законсервувати.
Молодятинський сільський голова Михайло Гриньків пояснив, що руйнація будівлі розпочалася ще до його каденції, та все ж він не знімає з себе відповідальності за те, що хата на сьогоднішній день у такому жалюгідному стані.
Я піднімав питання тому три роки, громада про це знає, двадцятка знає, чули.
Знаю.
Але мене вговорили, що давайте ми обгородимо церкву перший раз, а тоді візьмемося за історичну будову. Напевно, моя доброта. Бо я не мав так права поступити. Я мав сказати громаді, донести, переконати. Давайте перший раз це робимо, бо могло бути без паркана і нині, кругом церкви. Правда ж?
Звичайно.
Я з себе вини не знімаю.
Керівники району запропонували церковній громаді передати будинок на баланс села. Тоді влада матиме можливість долучитися до відновлювальних робіт. Однак треба, щоб і сільська громада долучилася до ремонту. Як приклад, музей Мирослава Ірчана в П'ядиках. Там же зараз реставрація підходить до закінчення. Працівники культури, школи та мешканці П'ядиків активно працюють на цьому об'єкті. Так що вчитися є у кого. З Молодятина Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».